Вітаю вас на каналі SetaNet. У цьому відео я покажу вам, як задати проксі в ParseHub. Запускайте програму. Спочатку вам потрібно створити новий проект, якщо раніше цього ще не робили. У вкладці Projects натискайте New Project. У вас відкривається вікно з новим проектом. У лівій частині екрану вам потрібно обрати, з яким ресурсом ви будете працювати. Наприклад, Google.com. Коли задали URL-адресу, натискайте на Start Project on this URL. У правій частині екрану у вас з'являється вікно із цим ресурсом, де ви можете працювати. Щоб задати проксі, праворуч зверху натискайте на меню та обирайте Options. У цьому вікні вам потрібна вкладка Advanced. Тепер обирайте Network. У розділі Connections натискайте на Settings. У вас відкривається вікно, в якому потрібно вибрати Manual Proxy Configuration. Тоді стануть активними поля для введення IP та порту вашого проксі. Введіть ці дані у відповідних полях залежно від типу вашого протоколу. Натискайте ОК та закривайте всі вікна. Якщо у вас персональний проксі, тоді ви побачите вікно у правій частині екрану для введення логіну та паролю. Вводьте і ці дані та також натискайте на ОК. Проксі задано, і під створений профіль на цьому ресурсі ви будете використовувати проксі, який щойно задали. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх у коментарях. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та вдалої вам роботи!